Друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас четвер, 10 серпня, 23 рік. Значить, зробимо коротенький такий відеоогляд по деяким гібридним формам, в основному по тим формам, по яким люди, ну, робили запитання. Тобто вчора я виложив ролик, і там під ним були коментарі ваші, друзі. І в деяких коментарях була просьба: "Віталій, покажи", в частності, Сергій Третяк просив показати форму Богема і Гран-прі. Тобто, да. Ірина Остапенко просила показати форму Вернісаж Криулі, не Калугіна, тому що у Калугіна там синя ягода, у Криулі вона жовта, рання і з мускатом, до речі. Тобто, потім просили показати Ельдорадо Кашича. І в телефонній розмові сьогодні мене людина просила показати Джина Гусєва. Є така теж рання мускатна форма. От зараз по цим формам ми швидко пробіжимося, друзі. Так, друзі, розпочнемо перший огляд із такої прекрасної форми Гусєва Сергія Едуардовича під назвою Джина. Ось на ваших очах ця форма. Значить, до речі, хочу сказати, що це в мене прививочка. Вона не на власних коріннях росте. Одна єдина, але ж на цьому корню, це рубіновий юбілей перепривитий. Тут і в мене і мармеладка росте, там у мене воно червоніє урум з тої сторони, а оце все джина. Ну, 4 грони вже було зірвано. Скажімо, цієї джини. Вона вже зріла не на сьогоднішній день, а, скажімо так, вже ну, днів 5 вона вже була съедобна. Тобто її вже по великому рахунку можна зривати, якби, і, ну, зривати, там, реалізовувати або куштувати. Да? Чим мені ця форма подобається? Вона ніколи не тріщала, вона має ранній термін. І великий жирний плюс, як я говорив, тут приятний квітковий мускат. Приятний такий, не слабенький, такий насичений, ну, гарний мускатик. Грони не було тут 1,5-2 кг, грони такі от 500 грам, ну, кіло, кіло 200, да, скажімо, гронки. О. Ну, ягодка така грам 15, ну, можливо, 18 може бути. Да? О, ну, чудова форма, чудова, стабільна, дуже смачна, я вважаю, форма. Все время, якби отак, як я, ну, я люблю мускати і думаю, ну, джину висадю на власні коріння, щоб вона була це. Ну, жалкую, що я ще не висадив, <laughs> бо тому що тут, о, ну, тому що одна єдина прививочка. Ну, цей рік, в принципі, є саджанці. Може, один саджанець я лишу для себе і висадю. Тобто форма дуже подобається.
Той, хто полюбляє мускати, друзі, дивіться, що це таке тут. Ух ти, якраз одна ягодка впала. Зараз ми її попробуємо. Зараз я її скуштую, друзі, ось вона. А ну зараз. Угу. Угу. Значить, і м'ясиста, і трошки соковита така м'якоть. Приємний, приємний квітковий мускат, як я і говорив. Ну, шкірка ну, не така, що тає в роті, ну і не груба. Тобто, геть дуже-дуже добрий виноград, друзі. Так, ідемо до другої форми, друзі. Так, Сергію, давайте ми зараз по вашому запитанню пробіжимося. Тобто, по тим формам, які ви мене запитували, це богема. От зараз на ваших очах богема. От вона на теперішній стан, друзі, в мене в такому стані. Тобто є ось як отака гронка, трішки її треба ще повисіти, бачу, бачите такі, да, вроді. А так вже в основному є грони, що вони вже й стиглі. Тобто вона при достиганні має отакий, я вважаю, колір такий чудовий, такий червоно-малиновий. О, оці грони вже стиглі, оця стигла, оця стигла, оця стигла. Оці грони вже стиглі, дуже солодкі, <laughs> тому що я підійшов і ще, знаєте, як я її дуже полюбляю. Я тільки що три ягоди скуштував, якби насладився оцим її ароматом мускатним і почав знімати оцей ролик. Значить, чим ця форма цікава? Ну, вона рання, ви вже, я вас убідив, що вона рання. Вона врожайна, тобто по дві грони, ви бачите, вона на кожному пагоні дві грони. Да? О, і обратіть увагу, що вона, сучки, я поставляв отакі сучочки. Отакі, ось дивіться, на одну брунічку сучок. Ось ж, дивіться. Чому? Тому що в мене лозу забрали всю львов'яні. Зоренько, я вам говорив, Богему, там, Славу України, да? І Золоту королеву забрали. Якби люди залажили виноградник. Якщо ви дивитесь, дивіться, я вам показую, що ви взяли. Це суперова форма загрулька. Якщо загрульківські форми, ну, є такий грішок, тріщать, то ця не тріщить. Я вам говорю, що ця форма не тріщить. 4 кустика я вже підсадив, корневласний. І мені, знаєте, що приємно? У мене, наприклад, це ж прививочка. Прививочка зроблена на якийсь, тут, по-моєму, молдавський сорт, якби світлий він називався. Да? Він сильно рослий, все, ну, якби, ну, дуже пізній був і ніякий по вкусу. Я привив це богему. О, но У мене немає тут таких великих грон. Ну такі 700, 800, пол кілограма гронки. Да? Ну, оця буде, може, ну, грам, ну, може і 800, коли налється, отака грона. Да? Але ще в минулому році мені людина, ну, жінка якась одна прислала по вайберу фотографію <laughs> з богеми, тобто вона купляла в мене саджанець, да, корневласний, який я, ну, мною вирощений. І отримала якби першу сигнальну грону, і вона там на віса і положила, і прислала мені фотографію кіло 700. <laughs> Вона каже, оце, каже, ваша богема так просигналила. Кіло 700. У мене таких грон не було. Тобто виноград дуже-дуже мені подобається. Значить, ранній термін, не тріщить. І ну, саме головне, звісно, це мускат. Тут мускат, друзі. Ну, кожен його бачить по-різному. Один бачить мохіто, другий там бачить чайна роза там, з якоюсь м'ятою. Я говорю тут вкус тропічних фруктів. Ну, то есть мускат такий не похожий. Я богему таку мені з закритими очима, дайте ягоду богеми і в другі інші форми, я її розпізнаю. Ну нема такого муската, я навіть не можу з чимось зрівняти. Тут особий мускат. Ну такий, да, виноградик добрий, добрий виноградик. До речі, саджанців вже нема, тому що ви не думаєте, що я хвалю, що в мене там саджанці продають. Ні, саджанці вже всі розібрані. Як би так, друзі. Богема на теперішній час. Так, Сергію, зараз підійдемо ми до гран-прі. Ще ви запитували. Тобто ви побачили, що вже богема на теперішній час в моїх умовах, вона вже зріла на 60-70% вже можна якби з цієї прививочки. Це одна буквально єдина прививочка. О. Ну, тим не менше, вона якби радує непоганим урожаєм. Причому, я ж говорю, із сучочків, дивіться, ось бачите, нульова брунічка ось зарізано. Тут був такий сучок, все на три бруньки. Але ж тут я повиламував, тому що не хотів. Тут і теж були грони. Але ж я оці виламав весною, вони всі були розпущені. А з ось геть буквально з нульової, з першої, і ось ми маємо грони. Так, друзі, йдемо дивитися гран-прі. Який же він у нас на теперішній час. Ну а богема, друзі, суперовий виноград. І ягода цей год довольно крупна, хочу сказати. Крупна ягода. Ну, наверное, грам 14. Це точно є. Крупна. Така яйцевідна. Крупненька ягода, якщо її положити. Ну, дивіться.
Ось така ягодка. Так, зараз підходимо ми до форми Щенікова Олега під назвою Гран-прі. От вона на теперішній час в мене ось в такому стані. Да? Скажімо так, в мене це одна єдина прививочка. Ну, тут дві прививки на цьому корню. Це, значить, дивіться, це ось тут полуничний, ось отакі грони має, да, він вже фарбується. Клубнічний, да, ось форма врожайна, гарні грона. Ну, ми не про клубнічний, а будемо говорити про гран-прі. Ну, я що хочу сказати. Гран-прі мені дуже подобається, але ж в мене є деяке розочарування. Може, це тільки в мене, я не буду говорити, якби робити такий висновок. Ну, в мене гран-прі, він показує дуже слабку силу росту. Можливо, клубнічний забирає всю силу і, ну, якби, даного кустика і тягне все на себе, тому що клубнічний, він росте і пішов туди, і я там ще, якби, ну, длинні лози. А от у гран-прі сила росту, ну скільки? Ну, метр, полтора виріс і все. І рости більше не хоче. Да? З врожайністю в нього то, в принципі, непогано, але ж гронки, ну, грон великих нема в мене у гран-прі, по великому рахунку. Да? Отакі вони, якби і такі, і трошки горошини є, і отакі вони, отакі гронки. Ви все бачите на свої очі. Вкус тут, звісно, дуже приємний, тут дійсно відчувається такий вкус, ну, чи мускат, ну, щас я. Да, вона на теперішній час вже форма, якби, вона ще не готова, ну, але ж тут ну, вкусова гама багата. Тут дійсно мед, майський мед якби відчувається. Я б навіть не назвав би, чи мускат це, чи не мускат, чи це такий привкус такий, якби специфічний, такий ароматний. Може, це і не мускат, тому що мускати вони якось би по-другому трошечки. Це просто такий привкус насичений, ароматний, да, ця форма має. Ну, значить, по смаковим якостям вона мені дуже подобається. І вона чим довше висить, тим більше набирає оцю вкусову таку приятну гаму. Вона може висіти до осені.
Я оці грони, якби, ну, їх не продаю. Ну, зараз в мене трішки, а в минулі роки було трохи більше грон. І я їх лишаю, а потім ходжу і так жменю, і якби як цукерки, вмісто цукерок беру їх так на винограднику і їм. По вкусу безподобно. Тобто висить довго, але ж нема сили росту. Нема сили росту, друзі. Все время думаю взяти череночок і привити на якось окремо, без, ну, щоб не було ніяких друзів. Може, це отакі друзі чи сусіди, <laughs> як кажуть, де вони забирають всю силу і енергію. Можливо. А можливо, вона і є така якась слаборосла ця форма. Да. Ну, отакий гран-прі. Великих грон таких потужних в мене не було. Отакі гроночки. Отакі гроночки Сергію в цьому році. І так, форма гран-прі на теперішній час. Дуже смачна. Ну, рання форма, яка може довго висіти на кусту, але в моїх умовах немає якби потужної сили росту. Дуже, дуже слабенька сила росту в моїх умовах. Так, друзі, підійшов я до прививочки. Теж люди запитали: Віталя, покажи форму Ельдорадо Кашича. Ну, дивіться, вже вечеріє і якби сонечко вже якби не так видно, ну але ж і сонце світить нам в камеру. Ну, вона на теперішній час, Ельдорадо, вже якби в такому стані, в моїх умовах. Отака в неї ягодка. Ягодка тут, ну, така, на даний час грам 12, може деякі може і більші, да? Але ж це якби перше сигнальне плодоношення минулорічної прививки. Тобто форма буде при повному достиганні мати отакий колір, як оця ось ягодка, я вам показую. І я тільки що буквально отут три ягодки зірвав і почав, ну, якби куштувати, <laughs> думаю, ну, вона має вже гарний цукор і яркий мускат, ярчайший мускат. І він мені на щось якби напоминає цей мускат. Ось, бачите, як проти сонечка Ельдорадо. Ось Ельдорадо. Оце ж така гронка, ось, бачите. О, ось вечірнє сонечко, отак світиться Ельдорадо. Отака вона. Значить, що можу сказати? От я зараз я можу трішки, я три ягодки попробував, і якби на щось він мені схожий. На щось він мені схожий. І я зараз буду розповідати, і щось я якби в голові крутю інформацію, яка ж в мене форма росте, така схожа на це ж Ельдорадо. Дивіться, чим ця форма цікава? Вона, по-перше, дуже рання.
Дійсно вона підтверджує, вона ранній термін має. Вона врожайна, тому що, дивіться, ось прививочка була зроблена в минулому році, ось вона була зроблена чорним зеленим, ось, якщо ви бачите. Тут я лишив буквально три бруньки і пішли, бачите, з одної почечки два пагони. Я все, що тут, все лишив, і всі з гронами. Всі пагони з гронами. Але ж якщо б, звісно, було б лишити лозинку не на три бруньки, а на 8, то було б напевніше, щоб там і грони були побільше. Ну, по цьому році я можу сказати, що ягодка непогана, така грам 12. Запитував і людей, вони кажуть, там ягода грам 15. Реально грам 15 вона дотягує. Тобто ранній термін, отакий колір при достиганні, ягодка грам 15, ярчайший мускат. І саме головне, що селекціонер, це Кашич Віктор Петрович, тут якби обіцяє нам гарну морозостійкість даної гібридної форми. А іменно за 30 градусів, 32 чи 36, я не буду точно якби утверждати, але пам'ятаю, що за 36, чим вона мене і зацікавила, ця форма. Тобто цю форму можна вирощувати в неукрупній культурі, на бесідках, там, на арках, да. Якби з раннім терміном, з таким ярким мускатом. О, форма не тріщить, до речі. У нас, дивіться, сьогодні у нас 10, а це, значить, вчора 9, значить, з 8 на 9, тобто вечором, як пішов дощ, і під ранок 9 числа він тільки закінчився. Тобто земля ще мокра. Земля, друзі, ще мокра, ось, дивіться, болото воно. О. От я тільки підійшов, ні одної тріснутої ягодки нема. І перед цим дощі лили. Тобто, ну, тріска, ні одної ягоди я не бачив. Ну, цікаво, цікаво. Якщо морозостійкість підтверждається, друзі, це шедевр. Я вам сразу говорю, це шедевр. Я цей рік висадив, зробив ще корневласний кустик. Ну, на ваших очах, я як проростив черенок із відкритої корневої, без пет-бутилок, без нічого, я на ваших очах весною під бур висадив, якби на своїй ділянці, я показував, є ролик весною, можете побачити. То Ельдорадо я лишив два пагона, і вони вже більше там 1,5 метра два пагона. Коронка загнута, вона активно, вони ще ростуть, тобто до кінця серпня тут за 2 метри будуть два пагона. Тобто можу сказати, що в корневласної варіанті Ельдорадо, ну, має гарну силу росту. І вже буду сподіватися, що на той рік я вам покажу сигнальний врожай на власних коріннях. Тобто це буде більш така правдоподобніша вже ситуація, тому що подвоє можуть сміщати там, на 5, на неділю, вони, якби, як правило, сміщають термін дозрівання. А вже на власних коріннях воно, ну, як має бути. Да? Тобто форма рання, все одно воно на прививці показало, що вона рання, що вона дуже смачна, з таким ярким, броским, приятним ароматом. А ви знаєте, що, до речі, друзі, я це з вами говорю, а я думаю, Я вчора пробував ось, от бачите, як вона, от воно вроді б то, а воно, і зараз оце рішиться це, якби дилема. Ось дивіться, ось на ваших очах гурман ранній. Це відома така стара форма, крайнова. Да? Вона теж була перепривита, я її восстановив, тобто зрізав всі прививки, пішли паросліві пагони, ну, типу як в Рошфор я вам розказував. І це перший рік воно мене заплодоносило після того, як я її перепривив. Да? Возобновив я цю форму. Це гурман ранній, крайновська форма, дуже смачна. І от, значить, заявляю вам, що значить, гібридна форма Ельдорадо Кашича, на мої смакові такі, якби, відчуття, схожа на гурман ранній Крайнова. Тільки мускат там у два рази, це як мінімум, сильніший. В Ельдорадо сильніший мускат, ніж в гурмана. І в гурмана м'якоть така м'ясиста, м'ясиста хрумка, а там така м'ясиста сочна. Там, ну, мускат сильніший, і оцей сок, ну, <laughs> я не знаю, Ельдорадо — це шедевральний виноград. Якщо морозостійкість підтверджується, говорю, це просто шедевр. Ну, до цієї форми ще ми вернемось, а дивіться, яка крупна ягода. Ай, крупнюча ж ягода. І форма ж гарна. Ну, я вам не скажу, що це за виноград, потім позже я скажу. А хто, може хто догадається, що це за форма. Дивіться, дивіться, яка крупна ягода. <laughs> Це соперник. Це соперник Криулі. Я його чуть позже ось снімлю, покажу. І гарна нагрузка. Ну, ягода тут уже я не знаю. Ну, грам. Ну, багато. Не знаю. Не хочу говорити, бо скажуть, Віталя лялякає тут. Крупна, гарна ягода. І так, друзі, значить, Ельдорадо. Ждемо слідуючого року, щоб побачити, якби, врожай на власних коріннях. Ну, по цьому року форма дуже сподобалася, форма показала ранній термін, гарну врожайність, дуже-дуже такий насичений, такий броский такий мускатний аромат. Ну і якщо, я ж говорю, якщо тут морозостійкість ще це буде підтверджуватися, як автор, ну він її там 10 років нібито якби над нею працював, ну, як правильно сказати, він її іспитував, якби слідкував за нею і відповідає, що форма за 30 градусів, да? Там черенки в морозилку ложив, він там якось, ну не знаю, що він там робив, ну то це шедевр. Якщо це воно так, то це, друзі, це просто такого винограда ще не у Крайнов нема. Не тріщить, ранній, мускатний. Все добре, <laughs> друзі, щось я заговорився за счет Ельдорадо. Ну, воно мені сподобалося, дійсно воно мені сподобалося.
Так, ідемо ще до слідуючої форми, до вернісажа. Ну, Ельдорадо красавчик, в принципі. І колір непоганий, хочу сказати, непоганий. Так, і наостанок, Ірина Остапенко, на ваше прохання я вам показую форму вернісаж. Це форма криулі. Ну, вона прививочка зроблена, ви бачите, ось подвір'я, арка. Тут воно ізюмінку я показував, да? І тут в мене ще є такі коякі прививочки, це воно, дивіться, топольок тут. Теж дуже крупна ягода, все, топольок. Ви бачите, який він? Що тут за ягода? О. Тут, в принципі, а тут ось трошки сонечко світить, отака ягода візуально. Є в мене ще на другій ділянці теж ця форма вернісаж, там корневласний саджанець, теж сигнальне. Цей рік якби врожайчик, але ж туди треба їхати. Ну, ось візуально він отакий. Ось одна прививочка, отакі грона. Чим ця форма гарна? Вона раніше в мене була мощніша прививка, вона мені дуже сподобалася, і я висадив корневласний саджанець. О, а тут слабенька прививочка, вона плодоноса. Значить, вона рання, вона має таку чисту, таку якби жовтеньку таку ягоду. Вибачайте, вже руки випачкав там своїми оглядами <laughs> після цих дощів. Да? І мускат, друзі, мускат, опять же, сьогодні ви бачите, одні мускатні такі ароматні форми попали нам цей. Значить, вернісаж криулі, ранній, мускатний, красивий, врожайний, ну, тобто геть гарний виноград. Да? Не тріщить, не тріскун, ну, якби така форма, трішки якби про неї мало хто говорить, але ж вона дуже-дуже чудова, друзі, дуже чудова. Ну, буду сподіватися, що на той рік вам покажу вже врожай з корневласного якби саджанця. Отак він виглядає. Форма мені дуже подобається. Ну, я ще навіть смикну і попробую. Мускат відчувається. Такий м'ясистий. М'ясистий, ну, трошки хрумтить, ну, більш м'ясистіший, якби така консистенція м'якоті. Солодкий і таким, ну, мускат такий тут, не такий насичений, звісно, як Ельдорадо, ну і не слабий, скажімо, не мускатне послевкусие. Легенький мускат, такий приятний, можна їсти його багато. З легеньким приятним мускатом. Форма Криулі Сергія Івановича під назвою Вернісаж. Тому що вернісаж ще є у Калугіна, а він темний, темний, темно-синього кольору, да, і без муската. А це мускатний, ранній, такий біло-жовтий виноградик. Я вважаю, що цікава, цікава форма, друзі. Все, дякую за просмотр.
Вибачайте, що може занадто багато якби розповідав. Ну, мені хочеться більше якось, я говорю з вами як, наприклад, з якимось виноградарями, які знаходяться на моєму виноградному участку. Да, от я сідаю і вроді комусь розказую. Отак я якби, ну, так ставлюся до цих роликів. Все, друзі, вам всього найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічі.